Бути безпліддя, коли оця ендометрія велика по розміру. Я знаю, що у нас дівчинка.
Взагалі при всіх запальних процесах статевих органів любий лікар, акушер, тобто, ну, в принципі, лікарі-гінекологи назначають і акушери після родів, тобто знімає запальні процеси статевих органів.
Гінекологи, да. Запалення.
І не тільки, а виходить, але і молочний залоз також.
Ну, у нас дівчинка, яка тут працювала у нас в офісі, у неї був ендометріоз, вона 3 роки лікувалася, і потім Павло Петрович їй призначив програму нашу, і зараз ми прочитаємо нашу програму, і вона десь через півроку завагітніла, зараз уже хлопчику рочків 2, мабуть.
Да.
Так що читаємо.
Тетяна Федоровна Тригуб щось написала.
Так, біолог в одному з наших центрів сказала про наші гриби важливі слова. Вживайте ці гриби щомісяця по одному, і ви продовжите своє життя на багато років. Ну, це ідеально, звісно, якщо кожен місяць, але, ну, дивіться, справа в тім, що вони є імуномодулятори, імунокоректори і, ну, хороші онкопротектори.
І хороші онкопротектори.
Якщо є вже проблеми, то можна пити кожного місяця. А профілактично можна там через місяць, щоб не, ну, щоб організм наш також не звикав до хорошого. Нам треба інколи таку, знаєте, стимул такий, вживати ті препарати, які нас будуть підтримувати нашу імуну.
Єдине, от що можу сказати, що якщо протипоказання, так розглядати цю так тему, то не можна вагітним, не
Ну, не бажано період вагітності, годування.
Коли мама готує немовлятко, а так, ну, якщо є схильність, якщо це, ну, і знов під великим запитанням, якщо є алергічний такий стан, нагрузка, що алергізованість людини висока.
Ну, то спочатку очищаючу програму, а потім це.
Да. А так взагалі не противопоказань, в принципі, немає. Ну, як можна бути протипоказання на капусту? У кого?
Ні, ну може у когось там.
Да, можливо.
Ну, це індивідуально. І ще я хотіла доповнити, Павло Петрович, до тебе. Ти говорив про те, що очищаючу дію робить наш індол-3-карбінол. А от дивіться, і при гормональних порушеннях. Так от, що цікаво, при порушеннях ендокринної системи залишки естрогену, особливо у кого високий естрогеноз, це проблема у людей. Часто виникає онкологія через те, що у жінок великі показники естрогену, і вони утворюють пухлини в молочних залозах в більшості. Так ось, коли у вас, наприклад, є ця проблема, що естрогени збільшені, і ви починаєте індол-3-карбінол приймати, оці естрогени, залишки естрогену знаходяться в кишківнику. І якщо ви не очищаєте, не допомагаєте клітковиною виводити ці естрогени, а ми рекомендуємо приймати наш коктейль, який називається ягоди годжі. Він є тут комплекс вітамінів, плюс клітковина і протеїни.